Усім привіт! Нехай Бог вас благословить. Сьогодні б хотіла поговорити, чому в ХХ столітті так масово зливався Дух Святий і сходив на людей. І чому в 21 столітті йде застой в духовному світі. Тому що в ХХ столітті всю інформацію, якою наповнювалися віруючі, всі книги, які читали, всі конференції, зібрання, де збиралися християни, контролювала церква. І в них було все затверджено. І люди, які не приймали цього, які не робили цього, що говорила церква, то вони піддавалися анафіма. Тобто були прокляті, були вилучені з церкви, вони були єретиками. І сьогодні, в 21 віці, йде якби свобода в тому, що слухати, куди ходити, в яку церкву, кого слухати і чим наповнювати себе. І через те Дух Святий, він не сходить, адже за ту інформацією, яка нам дається, або кого ми слухаємо, що ми дивимося, стоїть якийсь дух. І той дух, він переходить до нас. Якщо ж ми читаємо там чи слухаємо тих людей, які дійсно з Богом, мають Духа Божого, то ми будемо наповнюватися Духом Божим. Якщо ж ми читаємо, чи слухаємо, чи дивимося інформацію з цього світу, де панують біси, то ми будемо перехоплювати тих духів, які стоять за тою інформацією, будемо наповнюватися бісами. І для того апостоли вони говорили, що навіть якщо хтось буде благовістувати вам не те Євангеліє, що ми вам говорили, навіть якщо вони самі або ангел з неба, то буде анафімо. Це дуже серйозна і поважна причина бути вилученим з церкви або бути підтвердженим прокляттю.